Є три гуни. Андрій знає, другий Андрій, ти знаєш про гуни?
Знаю, ну, як невігластво, страсть і добро. Ну, як
Так, благість, да. І ось треба, да, піднятися ось цю гуну благості.
благість, да.
І тоді нам ось з цієї платформи буде набагато легше вирішувати проблеми. А щоб піднятися в цю гуну, треба, кажуть Бхагавад-гіта, як гуни проникають в тіло, в розум і в інтелект через те, що слухаємо, що їмо, що вдихаємо, які мантри повторюємо, що читаємо, на що медитуємо, який графік у нас. Тобто все, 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 що би ми не робили, це впливає на те, як, ну, піднімаємось ми чи деградуємо. Ось кожну секунду, кожну секунду. Потрохи, потрохи, воно незаметно так, але воно потрохи-потрохи ми або піднімаємось, або деградуємо. І ось гуна благості потрібна, так. Це треба там якийсь графік в житті, зранку практика якась духовна, хоча б мінімальна, вдень праця, а ввечері як там духовний сендвіч, як Прабхупада казав. Зранку практика, вдень працюємо, там спілкуємось по справах матеріальних, а ввечері знову якесь читання або там якась духовна.
Перед сном, типу, да?
Да. Ну, можна не перед сном, можна, ну, там, після роботи.